Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні Великий Четвер, п'ятий день Страсного тижня. Особливий день. Цей день перед стражданнями та розп'яттям Ісуса Христа. Цього дня ми згадуємо Тайну вечерю, яку Ісус провів разом із своїми учнями. На Тайній вечері Христос встановив таїнство Євхаристії, подарувавши учням хліб і вино як своє тіло і кров для духовного живлення всіх вірних. Він також показав приклад справжнього смирення і служіння, омиваючи ноги своїм учням. Великий Четвер нагадує нам про любов Ісуса, яка проявляється у служінні та самовіддачі. Він закликає нас любити одне одного, як Він полюбив нас, і бути готовими підтримувати й допомагати ближнім. Нехай Великий Четвер стане для нас днем, коли ми приймемо цю велику любов Христа і навчимося від Нього щирому служінню, смиренню і жертовності. Господи, дай нам серце, здатне любити і служити іншим, як Ти це показав нам. Христос поруч із нами завжди і всюди. Амінь.